Що ви так вистояли усю оцю таку страшну революцію. А ще не вистояли, ребятки. Стоять надо. А ви ранений, да? Хлопчинка, як вас звати? Женечка, Женечка, що у вас? Я вас шаную. У вас ранення, да? Та я бачу, що у вас пальчика немає.
Ні, є, він є. Просто поломаний, поломаний.
Є, да? Ой, я злякалася просто. Ну, всього вам найлучшого.
Ви козак чи козарлюга?
Козарлюга.
А яка різниця між козаком і козарлюгою?
Тому що я не заслужив бути козаком, але козарлюга я таке.
Як ви ставитесь до тих козаків, які носять однострої і носять зірки на плечах?
Не дуже. Треба бути козаком. Козаки не носили такого.
Роль жінок в нашій революції?
Дуже велика. Жінки підтримують чоловіків, жінки працюють тут, лікують, готують їсти. Величезна роль.
Правильно.
Без такого, без жінок не було б революції, не було б нічого.
Молодець.
З козацьких часів до сьогоднішнього дня жінки змінилися чи ставлення чоловіків до жінок змінилося?
Я вважаю, що завжди було таке ставлення до жінок, що які підтримка. Постійна підтримка чоловіків, вони допомагають нам.
Жінки теж сила, правильно.
І жінки сила, так.
Правильно. Я вважаю, що жінки теж сила. Кожну хвилину, кожну
Без вас ми б нічого не змогли.
Должны підтримувати.
Жінки молодці.
І любити саме головне.
Без вас ми б нічого не зробили.
Давай, пішли.
Слухаються хлопці вас?
Вони хороші, вони в нас самі кращі, вони в нас самі лучші. Вони наші, українці, вони наші. Ось тут полягли і вірмени, і грузини.
Бо я їду у метро, так відвертаються від мене, оцідають, бо я ж вже така прокапчена. Так щоб від тебе не відсідали, в нас же люди різні.
Так вчора Ігоря обідала жінка.
Ви знімали тут яке-небудь відео?
Конечно, есть много информации, а до сих пор неизвестно, откуда снайперы стреляли. Сейчас собираю видео, хочу вот сделать маленький, то есть, ну, информацию, кто это такие люди. То есть, потому что до сих пор непонятно, кто стрелял. То есть говорят, что это какие-то спецслужбы были. То есть сейчас отсматриваю материал, а с многими людьми сейчас сотрудничаю, то есть, чтобы понять, потому что, сами понимаете, можно смонтировать и что угодно показать. Потому что непонятно, то, что мы смотрим на дерево, да, а дерево у нас якобы, ну, то есть там коллаж. Ну, тоже как непонятно, откуда выстрел. То есть отель, то есть с отеля стреляли, то есть. Вот, и вот эти ребята с желтыми повязками, кто это? То есть, не, ну, никто не может конкретику сказать, кто это. Такое дело. То есть, а информация, ну, ждем, что будет дальше, потому что не знаем, что дальше будет. 3 Третья мировая, то есть, может быть, то есть, из-за конфликта с Крымом, то есть, ну, будем смотреть. Такое дело. Ну, а сейчас такое время ожидания. То есть, много людей сейчас уезжает. То есть, ну, будем смотреть.
Треба мені там ходити в Україну.
Вот сейчас едут ребята.
Коли час.
О, Бенюк.
Мне популярность не нужна.
А как вы вообще хоть называется канал?
А вы под кого конспирируетесь?
Он волонтер.
Я волонтер. Обычный волонтер.
Волонтер медиа.
Да. Вот. Иногда на баррикадах стою.
Сейчас он мне курит, блин.
Героям слава.
Героям слава! Де ваш сарафанчик знаменитий?
То не сарафанчик, то в мене скатертина. Замочила, бо завтра свято, то хочу виглядати красиво. Завтра ми на Hrushevskoho зустрічаємо. Сотня Hrushevskoho зустрічається.
А во сколько?
Тому о 12 годині.
2 часа.
То буду я, приходьте завтра, побачите мене вже у чистій новій, а то дуже забруднилася. Як Україна наша у війну, така і я.
Почему вы сегодня не уехали домой в Ялту?
Перекрыт Крым возле района Красноперекопа, вот между, даже не Красноперекоп, а там войск, сколько, говорят, светят тут ночью, столько и стоит по перекрытой российскими войсками. Тут утром были машины только на выезд, а туда впуск никаких не пускали. А сейчас проверяют все машины снизу доверху. Позвонили там тоже. Ну, я и жене, она там в Красноперекопе живут. Родичи, вот они, это такое. Из-за этого надо, и здесь надо побыть еще тоже. Ну, вот и хорошо перекрыли, зато отсюда не уехал. Здесь тоже они ждут, возможно, чтобы львовские собрались туда ехать. Ну, всех. Майдан собрался как бы на Крым ехать, а здесь прослабиться. <coughs> Основные крысы еще все, они не все на месте, ничего не поймано.